Козинцівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини відтепер енергонезалежна. За сприяння Української і Всесвітньої вітроенергетичних асоціацій та фінської організації «EKOenergy Label» амбулаторія отримала мобільну сонячну електростанцію. За рахунок роботи сонячних систем вона заощаджуватиме традиційну енергетику та у разі вимкнення світла стане гарантом безперебійної роботи медичного закладу.
А я же, і тепло буде, і працювати же можна буде, і заправити по телефонам. Ну, і холодильник буде працювати, бо там же ж вакцина.
Привезли сонячні панелі, повністю закриту систему з інвертором, з акумуляторами, яке дає змогу нашій медицині безперервно надавати медичні послуги.
Це вже третя станція в наших амбулаторіях, і дуже класно, що саме на Козинці ми змогли її доставити, щоб люди знали, що їх не забувають. Ця станція дасть можливість бути більш незалежним, дасть можливість лікарям працювати, а пацієнтам отримувати допомогу.
Раніше такі ж станції отримали Ірпінська амбулаторія номер 3, Михайлівсько-Рубежівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини та Ірпінський ліцей інноваційних технологій. Їх передали у рамках кампанії Renewable for Ukraine зі збору коштів для купівлі та передачі Україні обладнання. Донорами проєкту є прості громадяни із різних континентів.
Зібрати гроші не так просто і не так швидко. І по мірі збирання грошей ми, звичайно, будемо ще докупати. І ми хочемо охопити не тільки Ірпінську громаду, ми хочемо охопити набагато більше територій України, але Ірпінь у нас залишається на першому місці.